У той час, як політики запевняють громадськість у тому, що за російську мову необхідно боротися, у Одесі проходить перший міжнародний фестиваль «Великое русское слово». Нагадаємо, що близько року тому у Одесі була прийнята програма збереження та розвитку російської мови, розрахована на 5 років. 5 червня у міській раді підводили перші підсумки реалізації цієї програми та активно спекулювали на темі російської мови.
За словами головного борця за російську мову в Одесі Олексія Косьміна, особливого колориту фестивалю надає прийняття у першому читанні законопроекту про державну мовну політику, яке фактично робить російську мову другою державною і може призвести до зникнення української мови в Україні. До того ж, на думку Косьміна, Одеса є свого роду авангардом руху за відстоювання прав російської мови.
Своей задачей мы видим, во-первых, донесение нашей позиции Одесского городского совета, которая, в общем-то, выражает мнение подавляющего большинства горожан. До наших коллег, у нас здесь будут присутствовать депутаты из соседних областей. Мы хотим рассказать о том, как мы работаем в рамках этой программы, что нам удалось сделать и в чем заключаются, собственно говоря, наши проблемы.
Косьмін наполегливо переконує переважно російськомовних одеситів, що проблема російської мови у нашому місті стоїть дуже гостро і потребує розв'язання. Чи поділяють таку думку одесити, ми вирішили дізнатися у них самих.
Как вы считаете, есть ли в Одессе проблемы с русским языком?
Нет, и не было. Театр украинский функционирует, русский функционирует. Единственное изменение то, что титры на украинском в кино, но это, по-моему, никого уже не волнует. Если бы проблема была, меры нужны. Проблемы нет, мер нет.
Я не так и не замечала, чтобы была проблема большая. Но я не знаю, у нас вроде все языки, и украинский, и русский мы все любим, и все одинаково относятся. Я лично и на русском, и на украинском хорошо говорю.
Каждый выступает, что надо украинскому защита, русскому защита. Все это политические игры, понимаете, с обеих сторон.
Какие люди хочешь, такие поговорить. Русскими, английскими. А только украинский нету, потому что там украинский никого нету. А там русский можешь поговорить свободно.
Як виявилося, самі городяни не вважають, що російська мова під загрозою, і розуміють, чому насправді цим питанням активно спекулюють представники партії регіонів. До того ж, чиновники міської ради, які так завзято відстоюють ідею російської мови, на усіх заходах міжнародного рівня самі ж наголошують на тому, що Одеса – багатонаціональне місто і в жодної з національностей не виникало проблем з вільним спілкуванням рідною мовою. Про які тоді проблеми російської мови в Одесі йде мова? Виникає питання, Чи є першочерговою неіснуюча проблема російської мови, коли у нашому місті скрізь і всюди проривають каналізації, на дорогах величезні ями, руйнуються будівлі, вулиці поглинає безконтрольна торгівля і одесити тижнями живуть без води, світла чи інших благ? Ксенія Тьора, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».